Шановні викладачі, співробітники, студенти та випускники Одеського національного морського університету, від щирого серця вітаю вас із славетним ювілеєм 95-річчям з дня заснування університету. Для мене це привітання має особливе значення, адже я з гордістю можу назвати себе випускником цього престижного закладу, який дав мені не лише професійні знання, але й життєві орієнтири, сили духу та прагнення до розвитку. Протягом багатьох десятиліть університет був і залишається справжньою кузнею морських кадрів, осередком науки та освіти, що впевнено тримає курс на інновації та міжнародне визнання. Ваша праця, відданість справі та високий професіоналізм є запорукою подальшого розвитку морської галузі України. Одеський морський національний університет готує спеціалістів, які реалізують свій потенціал не тільки на суші, в офісах компаній та наукових установах, але й безпосередньо в морі, працюючи моряками. Завдяки високим стандартам підготовки українські моряки є одним із найкращих і найкваліфікованіших професіоналів на світовій арені. Щиро дякую за плідну співпрацю, за можливість завжди відчувати себе частиною великої університетської родини. Бажаю нових звершень, невичерпної енергії, сміливих наукових відкриттів та ще багатьох десятиліть успішної діяльності. Хай Одеський національний морський університет і надалі зростає, розвивається і примножує свої досягнення, виховуючи покоління професіоналів, які гідно представлятимуть Україну в усьому світі.